Вітаю всіх електромобільних ентузіастів. Ми з хлопцями вирішили розібратися, чи існує життя з електромобілем вартістю до 20 тисяч доларів. Насправді то і ми, і хлопці відповідь на це питання вже знаємо та вирішили показати цю відповідь вам. Отже, на прикладі дуже достойного електромобіля, а саме Hyundai ioniq з 28-ю батарейкою, які можна привозити з Європи в бюджеті від 14 тисяч доларів і до 20 тисяч доларів в залежності від комплектації, пробігу і так далі, ми вам покажемо, наскільки комфортне існування з бюджетним електромобілем.
Тому ми для вас спільно з каналом «Автогвоздь» вирішили реалізувати проект. Заїжджаємо на АЗК «Око». Тут у нас зустріч з людиною, яка віддасть нам наш Ioniq. О, якщо ви бачите, он стоїть наш Ioniq. Підскажи, будь ласка, який залишок по відсотку зараз у Ioniq?
Зараз залишок заряду 10%.
Ну, все, це супер ситуація, але ми не знаємо, як він заряджається, тому мені буде цікаво, чи в дупі ми, чи ні. Я тебе дуже прошу, екофактор, АЄ, будь ласка, Іоніті, запустись. Так. Опа. CCS, завершення. Ситуація погана. Взяли заточку КП, це було рівно о 6 годині ранку. Доїхали з зарядом 37%. Проїхали 146 кілометрів від дому Олексія. Середня витрата 25. Дощ, погана погода, ну, нам везе, як завжди. Та ладно. А з іншої сторони? О, так стоп, ми олені. Нам на ту треба. Спроба номер 2. Переїжджаємо на іншу станцію. Так, насолоджуємось. Всім один, а мені два. Я люблю солоденьке. Друзі, ну, поки ми зробили собі каву, зручно через веб-інтерфейс Flash ми можемо подивитися. Вже заряджено 15,5 кВт годин. На зараз швидкість майже 60 кВт. І спожили ми 155 гривень. CCS2. Заряджаємось на хабах Flash.
Скажу на своєму досвіді, у нас в сім'ї є аналогічне авто, на ньому їздить моя дружина, і ми маємо досвід проїзду дистанції в 500 кілометрів як на автомобілі з великою батарейкою, так і на цьому скромному електромобілі. І я вам хочу сказати, що з нашого досвіду ми робили зупинки однакові, час заряджання був приблизно однаковий, і дистанцію в 500 кілометрів ми подолали однаково. Однаково швидко, однаково комфортно і однаково по бюджету. Також цим циклом відео хочеться до вас донести, що, підбираючи для себе електромобіль, Треба відштовхуватися від ваших особистих потреб. Якщо ви користуєтесь 99,9% часу автомобілем в місті, то вам не потрібен автомобіль з максимально великою батарейкою, а отже і ваш бюджет ви зможете заощадити. На мою думку, Hyundai ioniq з 28 батарейкою – це ідеальне авто для міста, це ідеальне друге авто в сім'ю. І також, друзі, в дуже багатьох сім'ях і в дуже багатьох випадках цей автомобіль може стати основним і єдиним в сім'ї. Так це чи не так, сподіваємось прочитати від вас в коментарях під нашими відео. Ну і очікуйте тести цього електромобіля в абсолютно різних умовах: на трасі, в міському використанні, тести заряджання тощо. Також, друзі, забігаючи наперед, якщо такий формат відео вам зайде, пишіть в коментарях, яке б наступне авто ви хотіли би побачити на наших каналах в довгому тесті або в довгому циклі відео. Ну і сподіваюсь, ви оціните наші старання лайком, коментарем і обов'язково, хто не підписаний, підпишіться, тому що надалі буде дуже багато цікавого контенту, як на каналі "Перша електричка", так і на моєму каналі "Автогвоздь". А вам, хлопці, привіт і гарної дороги зі Львова в Київ. Пока!